Уповноважений Верховної Ради України із прав людини зустрівся із російською уповноваженою Тетяною Москальковою. Відбулося це у Білорусі. Про це Дмитро Лубінець написав на своїй сторінці у Facebook, і там сторони обмінялися списками військовополонених, яких відвідали обидві сторони. Також і започаткували новий формат, передали листи від українських родичів до військовополонених у Російській Федерації. Володимир Путін нині бажає перезавантажити відносини Російської Федерації та Сполучених Штатів на своїх умовах. Про таке йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Разом із тим експерти зазначають, що кремлівський диктатор спробував звинуватити Сполучені Штати у підриві відносин і запровадженні санкцій, але разом із цим не згадуючи, що ці кроки стали відповіддю на вторгнення в Україну. І в Україні мають намір змінити умови проходження військової служби в Де Пе Ес У. Отже, Кабінет міністрів затвердив відповідний проект указу. Про таке повідомляє телеграм нардепа Олексія Гончаренка. Отже, прикордонники-строковики тепер можуть бути переведені на службу під час мобілізації. Також прикордонники, які отримали поранення або травми, отримують можливість лікуватися із повним збереженням зарплатні. А ті, які спочатку були призвані під час мобілізації, тепер можуть продовжувати службу за контрактом. Також у проєкті указу є і деякі інші нововведення.